5 жовтня. Навіщо їсти буряк? І раду даю вам про це, бо це вам на пожиток. 2 Коринтяна 8:10. Що ти вариш, бабусю?
Я варю суп, гречану кашу і цілющий буряк.
А чому ти буряк назвала цілющим?
Тому що він дуже корисний.
Я не люблю буряк.
Я теж його не любила, поки не випробувала.
А як ти буряк випробувала?
О, це був цікавий експеримент. Якось я захворіла. І сердечко мене турбувало, і шлунок. Мені порадили їсти буряк, і сталося справжнє чудо. Моє здоров'я налагодилось, настрій покращився, а головне, сьогодні для мене буряк – це найсмачніша їжа.
Який молодець буряк! Він полікував мою улюблену бабусю, але мені зовсім не подобається його смак.
А ти почни їсти буряк потрохи і завжди думай, що він цілющий для здоров'я.
Я спробую. Важливо молитися за здоров'я бабусі і дідусів, намагатися їсти корисну їжу.